Мы с нетерпением календарь листали, чудесный день, волнуясь, ожидали. И вот вокруг становится светлей, на сердце радость, в доме веселей. И вот вокруг становится светлей, на сердце радость, в доме веселей. С днем рождения!
Кажи, привіт усім!
Є!
У нас сьогодні велике свято. Що сьогодні?
Вікусі день народження.
<laughs> Да. Нашій Вікусі сьогодні день народження.
Ні,
Чотири рочки! Чотири! Чотири. Ми сіли е- і чекаємо подарків, да, від тата.
на диван. Подарунок.
Тато пішов. <laughs> Так що у нас дуже велике свято. День народження нашої дочки, чотири рочки. Час так швидко летить, що ми навіть, чесно кажучи, Жені не поняли, коли це пройшло, коли це сталося.
Я тебе нема ручки. У меня є ложка.
Нас сьогодні трошки поздравимо, трошки їх е, тортик. Просто домашнє, просто дома, просто дома. Вчора мама спекла, вчора я спекла тортик. Да, і для неї буде сюрприз. Вона бачила, як я спекла, як я зробила, як я украсила, і ще й не показувала. Так вони сонні такі встали, але чекають подарків. <laughs> А Катя!
Да. Мам, там два подарунки?
Що там? Ну не знаю. Ти була послушною дитиною? Да?
Один.
А що чекаєш в подарок?
Не знаю.
А що хотіла дитина?
Не знаю.
Сама не знаю. Побачу, що тато нам принесе. Я вчора по-скорому збігла в магазин, купила. І, і тато пішов, да, за подарками.
Подарунок.
Ми беремо і Каті, щоб вона не плакала, щось таке попроще, тому що вона ще маленька не розуміє і буде плакати. От так я вважаю правильно. Не треба дорогі дуже подарки, але таке, щоб дитина радувалася. Кать, ти будеш ще спати? Ти будеш ще спати, зайка?
Ні!
А чого ви так рано встали тоді?
Катя не буде спати.
Ні. Чекають.
Привіт! Кому тут чотири рочки? Тобі чотири рочки? А Каті скільки?
Катя.
Каті чотири рочки?
Каті два.
Скільки в Каті рочків?
Да.
Так, Вікусь, це тобі.
Дякую, де?
Дякую.
Та тобі куди дякую, ще не все.
О!
Це Каті. А це вам напополам. Разом з Катю.
Що це? Тут пазл?
Да.
Угу.
Я не можу це. Я не можу.
Що?
Ось мені нічого не вміщається. Я.
А що, Ляля понравилась?
Ага.
Да.
Ти знаєш, що з нею робити?
Да.
Розмальовувати вона цього, розмальовувала всі ігрушки. От я їй взяли ми їй, щоб вона.
Не плакала.
Довольні?
Да.
Та я покажу, яка ляля.
Ня.
Вот така ляля робити прически, робити, розмальовувати, да, Бетка, розмальовувати тінями все.
Мам, дивися!
Вона розмальовує всі ігрушки.
А битка?
От взяла їй таке, що вона не малювала ігрушки. Всі ігрушки розмальовані.
Дивись.
Абетку вчити, да, це така класна абетка, вона дуже класна.
На ще це не руба.
Вот така.
Відкривати?
Вчити будемо букви і дуже...
А я буду оце клати.
Ти будеш то грати? І в Каті покажи, що в Каті там пупса взяли.
Жень, а тут я.
І Катюні вот такого пупсика, вона дуже любить лялів, що вона купалася. <laughs> Да, пупсик.
Жень, це пупсик.
Угу.
А мене якась кукла.
А ну кажи, діти довольні?
Да!
Накінець-то.
Тут багато сюрпризів.
Да.
Візьмете оцей і цей. Бачиш?
Угу.
Ой, це не став, став. Став.
У нас тут радості, довольна. Все, зайнята дитина. Зайнята, Катя теж піддивляється. Ні, Кать, ти ще маленька для того. Ти маєш свого пупса. Кать. Кать, <laughs> де мої пупся?
Маю саме.
Де мої пупся?
Я.
Губи малює.
Губи. О, почалося. Все, вже будуть губи і в неї, і в Каті. Тата треба теж губи малювати, ні? Вік. <laughs> Треба столик то взяти, доць, поставити на столик. Все, дама виросла. Виросли вже кукли наші. Ще не спати хоче. Ну, малі чекали подарунків, що робити?
Мы с нетерпением календарь листали, чудесный день, волнуясь, ожидали. И вот вокруг становится светлей, на сердце радость, в доме веселей. И вот вокруг становится светлей, на сердце радость, в доме веселей. С днем рождения, доченька, радости и смеха, ты любима очень, счастья и успеха. С днем рождения, доченька, радости и смеха, ты любима очень, счастья и успеха.
Когда-то аист дочку нам Хлопоты радости в семье прибавил. Впервые ты вступила в новый свет. Тебя прекрасней в этом мире нет. Впервые ты вступила в новый свет. Тебя прекрасней в этом мире нет.
С днем рождения, доченька, радости и смеха, ты любима очень, счастья и успеха. С днем рождения, доченька.
Оп, тікай.
А ну, як тато? <laughs> Ось такий тортик получився. Має бути дуже смачний. Що, дітки, смачного!
Дякую.
Вікусь, смачного!
Дякую.
А ми з татом пішли на кухню, ви будете тут, а ми йдемо на кухню.
Чому?
На.
Бо тут ми не вміщаємося всі, ми ж красиво зробили.
На тобі.
Граюся в пазли. От купили пазли, от такі навіть не ожидала. От вони граються. Бачите, які пазли? Хочу показати, які вони класні. От дві такі карточки, просто собі витягуєте і складаєте. Катя з Вікою граються вообще прекрасно. От як вони граються, по кольору просто складаєте у віконечко і все. Супер.
Можна ще так.
Качество, да, качество прикольне. І от такі два, дві штуки пазлів у, у пакетиках. Ми купляли якось весною дуже велику пачку, ну все було чотири було штуки пазлів різних картинок, але все було в кучі, ми були в шоці, Жені поки розгребли.
Бачите?
А от це все одинаково вони зробили.
Є, мама.
Бачу, да, от, от вони радуються. Їм це дуже понравилося. Це, мені кажеться, саме більше їм понравилося. Ну, за пупса ще б'ються, я взагалі в шоці. Дітям не вгодиш, не вгадаєш. От такі во пазли я беру. Качественні, хорошої дуже фірми і дуже довго вони граються.
Давай.
Прекрасно. А ляльки поки що віддихають. Розмалювали вони їх. Ой, яка ляля гарна. <laughs> Катя, ж йди до лялі? Да? Отакий у нас сьогодні спокійний день.
Катя! Катя, ти не хочеш цей?
Не знаю, хтось прийде, не прийде, поняття немає. Ми нічого такого не празднуємо, просто тортик зробили. Подарки такі собі трошки дітям порадувати. Абетку йдемо вчити, да? Йдемо вчити абеточку?
Це моя ляля.
Женя поїхав в лікарню, він вчора робив біля хати, що там він там сверлив на вулиці. І йому попало сверлом, от іменно цим таким дрелю, чи чим попав камінчик в око. І цілу ніч він дуже тяжко, коротше, око дуже сильно сльозиться. Може, ви хто там замітить на відео, у нього око щось непонятно. І нічого він не міг витягнути, нічого не помогло. І сусіда попросив, щоб він його відвіз. Я не вмію їхати за рулем. І він поїхав в лікарню, щоб йому витягнули камінчик, тому що це дуже опасно. Йому завжди щось не везе, бо такі праздники, кудись йти, і завжди щось мусить статися іменно, щось йому, не знаю, що так аж.
Жалко, звісно. Ну нічого, тато зараз буде здоровий. Зараз йому витягнуть, прочистять очко, і тато наш приїде, да, доць?
Угу.
Да, наш тато буде здоровий. Так що от таке в нас і праздник, і трошки огорчення.
Ду.
Так, да, ми вже на вулиці.
Тепер.
Коротше, Вікі дуже сподобався пупс. Я подумала, чотири рочки, які пупси. От подивіться, дитині не вгадаєш, вона більше їй подобався пупс. Віка, а чуть більше пупс?
Ну так.
А чо, і Катя, слава Богу, хоч не б'ються, хоч поділилися.
Да.
Вода, і от пішли вони на вулицю граються, хорошо, за городом. Пішов собі на вулицю, діти граються. Я, чесно кажучи, трошки розстроєна, я просто не ожидала, що їй понравиться пупси. Думала, та буде лялька. Катя грається з тою лялькою, слава Богу. Ну, хай граються дівчата. Хай вчаться, будущі все-таки мами. Умниці, набрала їм водички, так що вони собі купаються. Може, сьогодні щось взагалі погода непонятна, думала, в басейні покупаються, це щось взагалі непонятно з цією погодою, з цим літом, да? Грайтеся, грайтеся, чудо. Мама йде, я завжди убирати. Так що от таке життя мами. Ми стараємося все для дітей.
Чекай.
Ну, в пределах розумного, звісно, не дуже сильно розбалувати їх, але щоб воно, у них було щасливе дитинство. От так. <laughs> Ще персики засніму наші, от такі вони апетитні, класні, але їх дуже мало, тому що перемерз, мороз убив все, і тут на цій персиковій є такі от, доходять вони, така красота. Небагато, от ще пару штук. Ось такий у нас персик. А ну, Кать, заспівай, як ти співала Вікі. Ні-ні, як ти співала з день народження Вікуся? Ну співай. Женям тебе. Да? Вікуся, да, отако ми співаємо.
Вікуся.
Вікуся складає ці, як їх, пазли, да, їй дуже понравилося, складають.
Маленький пазл.
А книжку ми Катя вже втопила. Капець, намочила. Книжку вже втопила, ж не встигли ми подивитися. На секунду відвернула, Женя пішов з лікарні, там ляг. Йому недобре, трошки вже відійшов. А вона втопила.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, Вікусь, Катя.
Це неправильно. Ні.
Ну не битися.
Да.
Ну-ну-ну-ну-ну. <gasps> Не рвіть, ду, все, отако вже все. Ну не рвати. Розділила ледве.
Закат.
Одній, одній і другій, все вже.
Хотя не еще не успеваю.
Глаз да глаз треба. Да?
Я сюда.
Кукли малі.
Капать руки.
Женя дома на кухні спить, приїхав з лікарні, йому там прочистили, витягнули, він взагалі так е- еле доїхав, там туди його відвезли, а назад він вже сам, я навіть не знаю, як він так ризикнув, так не можна, і такий він погано на одне око бачив, і його там намучили, витягнули, то все, куча лікарств, і він закапав, взагалі аж, у мене дуже терплячий, але він навіть терпіти не міг, я взагалі би, мабуть, там загнулася би, напевно, так що він спить, віддихає, а ми собі тут граємося. Тут на вулиці, на вулиці дуже сильно захмарилося, напевно, буде дощ, так що такий в нас день, що ніхто не прийшов з рідних, ніхто не подзвонив, крім моєї одної сестрички, все, що дуже странно. Странно, навіть дід не подзвонив. Так, ми тут сіли, наша книжечка висохла, сіли в абеточку читаємо. Це в нас що? Кабанчик, да?
Кабачик.
Кабанчик.
Ходи.
Кабан весь день під дубом жде, коли ж той жолудь упаде. Дивіться, яка вона яскрава, класна. Це буква Л, лось, лисиця.
Ой, ой. Два висоті.
Лисичку з сіном пригощає лось. Лиш їй не до смаку воно чогось. Да? Тако сидимо, читаємо тут абеточку. Класно! Появилося сонечко, ми в басейні. Клас! У нас басейн, звісно, до гри ногами, бо немає де поставити, але тут нормальна трава. Якось не можемо приспособитися ніяк. Да? Клас! Хоба! Помало, помало не дурій, помало. Отако. Сонечко взагалі супер.
Диви.
Клас, клас, рибка, рибка, рибка. Катя з пупсом грається. Ми всі в воді, крім нашого тата. Тато віддихає, спить.
Когда мне вами?
А ми загораємо і чекаємо діда. Дід має прийти, лише з діда нема, не знаю. В нього там обстоятельства склалися. Віка чекає, вже й забула діда, да? Що дід має прийти? Віка, да? Обливаємо маму, все. Обкупуємо маму. Клас. Буль-буль. А ну считай, як ти считала.
Один, два, три, два,
Одинадцять. Хопа! А пока? Кать, Катя, кажи всім пока на сьогодні.
Я пока!
А...
Чекайте, чекайте!
І ти хоч пока?
Ні, я
Це хто в два рочки так считає файно, а?
Один, два, три, два, восемь, девять, одиннадцать.
Це зайчик? Опа! Іменинниця наша. Кажем пока на сьогодні, кнопи, еле успокоїлась.
Пока! Пока!
А красиво, Віка, як? Красиво кажи пока.
Пока.
Так що всім на сьогодні пока. Кнопи дуже возбужденні вони сьогодні. Розігралися. У нас сьогодні був такий сімейний день, домашній день, Жені вже лучше, так що все добре. Діда не дочекалися, дід десь застряв. Так що всім пока на сьогодні.
Тебе желаем в жизни состояться.
Пусть будут все мечты твои сбываться. Мы вместе рядом, близкие друзья. Ты нам награда, доченька моя. Мы вместе рядом, близкие друзья.
Ты нам награда, доченька моя.
С днем рождения, доченька, радости и смеха, ты любима очень, счастья и успеха. С днем рождения, доченька, радости и смеха, ты любима очень, счастья и успеха.